Оця ікона з сибірської кропиви була вимочена майже півроку в річці Об. Після того, як її вимочили жінки, починаючи від травня і кінчаючи вереснем, вони достали потайки від охорони, терли руками, і за допомогою цього тертя руками вони зробили тоненькі ниточки. От з цих ниточок моя мама, бабуля і тітка зробили цю ікону.
Образ Божої Матері, потайки вишитий у сталінському концтаборі на кордоні тундри й тайги, найдорожча пам'ять, що залишилася від мами, бабусі й дідуся, розповідає сімдесятидев'ятирічний Олесь Гуцуляк. Його родину, як ворогів народу, з рідної Чернівеччини, червоні погнали до Сибіру разом із такими ж незгодними односельцями.
Як моя бабуля знала.
За пару волів, які дідусь не захотів віддати у колгосп.
Через цих пару чумацьких волів дідусь не хотів здавати їх в колгосп. Рішуче. Дідусь не хотів здавати всю свою худобу. Він не був багатий, мав тільки три морги землі. Але тими волами він орав людям, своїм сусідам і землякам ґрунт і цим заробляв на прожиття. От за цих пару чумацьких волів, що він не хотів здати в колгосп, його і забрали на Колиму.
Разом із мамою, бабусею і тіткою зі сталінського концтабору дідусь так і не повернувся.
В сороковому році, на початку жовтня, так мені розповідала моя бабуля, його роздягли до гола, він не хотів коритись. Роздягли до гола і почали обливати льодяною водою при морозі. Так він помер.
Олесь Гуцуляк-Левицький народився за колючим дротом у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Каже, мороз і голод були найбільшими ворогами. Те, що йому вдалося вижити, за велике щастя.
До квітня п'ятдесят четвертого року конвой взагалі не годував жінок. Зовсім. Жінки мусили красти рибу з сітей. Велику забирали охоронці. Марі Мордва, Єсі, Чуваші, Ханти, Мансі. Там було багато угрофінських племен в охороні. А малу рибу вони викидали назад у річку. Дівчата і жінки потайки потім збирали цю рибу, перемелювали зубами і годували своїх дітей.
Свої дитячі спогади та історії, які розповідали мама Марія та бабуся Василина, Олесь Гуцуляк виклав у літературно-художньому виданні «Нескорена правди сила».
Мою маму так били за те, що вона не хотіла рубати той ліс, а то були отаких дві шафи разом, і ще третю половину, оте один ствол. Жінкам видавали Дворучну пилу довжиною від балкона до цих дверей. На кожну ручку ставало дві жінки. На одну і на другу. З шостої ранку вноч, е, влітку до десятої вечора, взимку до шостої вечора. Вони мали, взимку мали звалити три таких дерев'яки, а влітку шість. Це була їхня норма.
Дивом родині вдалося повернутися в Україну вже за часів правління Хрущова завдяки клопотанню кардинала греко-католицької церкви Йосифа Сліпого.
Моїх звільнили в п'ятдесят дев'ятому році, і то тільки завдяки Йосипу Сліпому, греко-кардиналу греко-католицької віри, який теж був там, але в чоловічому концтаборі. А разом з моїми мамою і бабулею була його двоюрідна сестра. Як Микита Хрущов випустив Сліпого в Ватикан, він через півроку забрав свою сестру. А вона проторила дорогу на волю моїм жінкам і мені.
Війна на знищення української нації розпочалася ще за царських часів і триває донині, каже Олесь Гуцуляк.
Прийшли ті самі окупанти на ту саму землю. Їм ніяк не, вони ніяк не можуть вгамуватися. Їм потрібні дешеві робочі руки, наш хліб і наша земля. Український народ не потрібен. Потрібна земля, хліб і дешеві раб-, рабські руки. А український народ якось не хоче бути рабом. Ну не хоче. Відкрийте своє серце. Відкрийте своє серце цій землі і батьківщині. Відкрийте серце і розум. Я думаю, більше нічого не треба додати. Тримайте біль України в своєму серці. Якщо це український народ і українська нація з'єднаються в один кулак, то окупантам на Україні місця не буде.